Друзі, привіт! Мене звати Світлана Мальнар. Я є intervenante social, соціальний робітник з українцями, які, на жаль, через війну мали покинути Україну, мали тимчасово покинути свої домівки. Я хочу розповісти про три етапи, про три головні етапи, які ви маєте пройти, перебуваючи на території Франції. Я думаю, якщо ви дивитесь це відео, я думаю, що два головні етапи, перші етапи ви пройшли, більшість з вас пройшли або пройдуть, я зараз поясню, які саме етапи. А от третій етап все частіше я, як соціальний робітник в моїй структурі Жипреле Лужмо в місті Дро прорекламувала. І як президент, як представник нашої асоціації в нашому місті українців, я хочу розповісти про третій етап, який, на жаль, чомусь, не всі знають, що треба це зробити, хоча все, здається, так вже написано багато, багато інформації в інтернеті і так далі. Тож, поїхали! Перший етап, звісно, треба встати на облік в державі, в якій ви перебуваєте. Ми говоримо зараз про Францію. Треба показати державі, що ви тут є, як тимчасово переміщена людина. Так, ми не біженці, ми тимчасово переміщені люди. І ми отримуємо, до речі, документи не як біженці на 10 років, ми отримуємо тимчасовий прихисток тут, в Україні. Тому це дуже важливий момент. Треба, звісно, отримати документи. Для цього ви йдете в префектуру, ви берете рандеву онлайн, або деякі люди, якщо префектура знаходиться недалеко, вони йдуть і беруть рандеву directement, так, одразу в префектурі, але префектура, кожна префектура кожного місця і у всій Франції, вони, звісно, в них є окремий сайт, треба зареєструватися і отримати рандеву. На рандеву ви приходите з заповненою анкетою. Я зараз не можу показати, я тільки що заповнила три екземпляри анкети, ви пишете своє ім'я, прізвище, свій сімейний стан і так далі. Ці два листочки ви можете скачати також на сайті префектури. Ви записуєте, додаєте дві фотографії, приходите і вас, в принципі, за 15-20 хвилин оформлюють і дають вам папери, які надають вам право одразу, це не так, як у сирійців, у інших представників інших країн, вам з першого дня отримання цих паперів надають право працювати. Автоматично префектура відсилає ваші документи, щоб ви отримали страхівку, так, страховку Sécurité Sociale, це називається французькою. Це не ви займаєтесь цим, це займається префектура. Зазвичай автоматично вони відсилають, десь приблизно через 20 днів ви отримуєте номер вашої страхівки. Після того, як ви відкрили Sécurité Sociale, ви маєте префектуру, ви маєте APS, ви маєте Sécurité Sociale, вам треба відкрити досьє в CAF. Досьє в CAF ви можете звернутися або в якусь структуру в CAF, так, вона в кожному є регіоні, майже в кожному місті. Якщо ні, ви скачуєте Щоб відкрити ці папери, так, ви скачуєте екземпляр CAF. Звісно, що найголовніше в цій ситуації, коли вам держава пропонує соціальне житло, саме CAF вам сплачує, ну, досить велику таку різницю, так, досить великий процент від зйому вашого житла. Якщо у вас є питання, задавайте, будь ласка. Якщо немає питань, також пишіть коментарі там внизу, щоб моє відео було, щоб це відео було видно, так ви ж бачили набагато більше людей. Я бачу, тут немає вже батареї. Всім бажаю гарного дня. Пока!